Друзі, всім привіт! В інтернеті я побачила таких прикольних привидів і захотіла спробувати їх зробити. Що ж нам для цього треба? Клей, мисочка, кульки, марля. Також нам потрібна вода, якийсь зручний стаканчик і можна взяти проволоку для ручок. Ну що, починаємо робити. Надуваємо кульку невеликого розміру. Відкриваємо нашу марлю, наливаємо воду в ємкість. Води я наливала не дуже багато і не дуже мало. Тепер відкручуємо клей і наливаємо клей. Клея десь приблизно стільки, скільки і води. Я не знаю пропорцій, я наливала на глаз. А тепер швидесенько перемішуємо. Ми просто разом з вами зараз робимо клей трішки жидким. Тепер готуємо основу. Для ручок я взяла проволоку і склала її в декілька разів. І потім маленьку частину, де в мене острі кінчики, зігнула вниз. Так зробила дві штучки. І зараз цими гострими штучками треба приклеїти всередину. Легше всього це зробити ось так. Кульку, я вважаю, теж краще приклеїти, щоб вона потім не падала. Як бачите, в мене тут біля ручок приклеєно. Ось така конструкція смішна виходить. Марлю треба відрізати такого розміру, щоб потім, коли ми одягнули її на кульку, вона ще лежала на підлозі. Закидуємо нашу марлю в суміш води і клея, дуже гарно купаємо. І після того, як вона добре промокла, трохи її вижимаємо. Вижимаємо не дуже сильно, щоб там залишився клей з водою. Тепер обережно розвертаємо нашу марлю. Ось така вона довга. І тепер одягаємо на кульку. Обережно поправляємо, піднімаємо ручки. І бачите, як я казала, марля ще з двох сторін лежить на столі. Це потрібно для того, щоб коли воно висохне, воно стояло на цих штучках. Чесно, я просто не знаю, як по-іншому розказати, навіщо оставляти знизу марлю. Робимо десь два-три слої. Я цей слой вже теж намочила в клей. Коротше, я потім покажу, для чого все ж таки треба залишати знизу марлю. Все гарнесенько розправляємо. І коли вам вже все подобається, залишаєте його засихати.
One eternity later.
Ура! Воно вже засохло! І ви подивіться, як це прикольно виглядає. Ну що, тепер дістаємо з нашого привида основу. Вау, ви тільки подивіться, як це гарно! Засовуємо руку і розпрямляємо. А зараз дивіться, я його поставлю і він не впаде! Бо ми залишили марлю, і тепер це основа, на якій він стоїть. Дістаємо нашу конструкцію з іншого привида. Які ж вони прикольні! А зараз будемо робити для них очі. Ви можете так, як я, взяти фломіран або взяти звичайну бумагу і розфарбувати чорне коло. Або чорні овали. То як ви вирішите. Я вже вирізала і клею очі. Я клею очі на двосторонній скотч. Ви можете на клей або на щось інше.
Боже, яка краса в нас вийшла! Мені дуже подобається, він такий прикольний. Другому привиду я вирішила одягнути окуляри, а очі не клеїти. Дуже прикольний лайфхак, як зробити очі овальні. Ви берете щось овальне, в мене це дезодорант старий, і я просто так прижимаю на фоаміран. В мене з'являється контур і з однієї, і з другої сторони, і я потім просто вирізаю по контуру. Ось в мене вийшло два ока. Також я вирізала трішки більше такий рот. Я, до речі, повісила привида на ліску, і ось як це виглядає. Під привидів можна покласти гірлянду на батарейках. І ви тільки подивіться, як це шикарно виглядає. Мені дуже подобається. Напишіть в коментарях, як вам. А всім дякую за перегляд. Па-па!